Шалом, це Славко, як би я не хотів говорити за щось хороше, а доводиться говорити за Бахмут. Оце свіженький пропагандивний вброс наших противників, які говорять за загрозу оточення українських сил в міській частині Бахмуту. Спробуємо розібратися, наскільки це правда. Ну, ви знаєте, що зараз сильні обстріли йдуть артилерійські, ракетні, кажуть, навіть авіаційні Бахмута. Бої йдуть як на північній часті, так в центрі, так і південній, і розглянемо цю ситуацію. Ну, почнемо з півночі. Ви знаєте, це Макеївський завод металоконструкції коло вулиці Леваневського і залізний мосту через залізницю. Отут дійсно був противник, мост через залізницю підірвали. Втрачений на сьогоднішній даний, по даним української сторони, Макеївський завод металоконструкцій, ця територія під підірваний міст. І, значить, наступи від на східному напрямку від четвертого до сьомого провулку Садового, отут от, вулиця Героїв Праці, зараз я більше зроблю, значить, вулиця Героїв Праці, ось вона, вулиця Олександра Сибірцева, ось вона сусідня, ось вона, значить, у Олександра Сибірцева вулиця, і оці от провулки від четвертого до сьомого, власне, ось від четвертого сюди от іде до сьомого, от, вулиця тут Сибірцева, Героїв Праці, п'ятий, шостий, сьомий, оці от Садовий, і от сюди от вони через залізницю, як ви бачите, ось через залізницю, от сюди вулиця Леваневського, зараз отут десь проходить лінія фронту. Так що в цілому можна сказати, що вони дещо перебільшують, що я би сказав, що отак ще тримаються українські сили. І отут от наявність противника за залізницею ми можемо на цій ділянці підтвердити, а це вони щось уже загинають з цією ділянкою, нема ознак. Тепер перейдемо на південь. Ми, ми всі з вами пам'ятаємо оце от перехрестя вулиць Корсунського, пам'ятаєте? І зараз бої посунулися, бо це Корсунського, Комунальна, ось вулиця Центральна, до вулиці Центральної втрачена. Ось вулиця Центральна. І ось до цього ми оця, оця ділянка, пам'ятаєте, що ми з вами її оглядали. Зона боїв, ось вона до вулиці Центральної, в принципі, можна сказати, що втрачена, що українські сили сюди відступили.
Щодо наступу з півдня, да, насправді дійсно наступ з півдня відбувається в напрямку Іванівка від, від Кліщеївки і з боку отут от канала. Наскільки я не, не можу розібратися, наскільки він сильний, наскільки він ефективний, але бачите, що противник вкинув, що це ж Красне, воно ж Іванівське, що буцімто воно захоплено силами росіян. Ну це не перетверджені відомості, можемо, в принципі, за це не говорити, але ви знаєте, що достатньо самого прориву сюди, от до вулиці Центральної, щоб говорити, що постачання буде в місті ще більш ускладнено. Отак от виглядає ситуація. Ви бачите, отут от до водосховища. Ось воно. Ось так от по залізниці, по вулиці Леваневського, отак от тримаються позиції. Ну, що можна сказати, що місто знаходиться в вогневому оточенні, сили, які українців там борються, я не знаю, що вони вже там утримують. І як сказав один з наших, що каже, полководець Сирського, як з говна пуля. Я не буду такі рішучі твердження повторювати, люди, людям на місці відніше, але я скажу, що героїчна оборона Бахмута, вона нарешті завершується. Зараз саме на часі вивести через оцю от ділянку на захід від Хромового, спробувати вивести сили наші українські, які тут ще лишилися. Ну, що можна сказати, ви знаєте, що заговорили за повернення двох бригад, одна на Бредлі, одна на Страйкерах, що ми все це от героїчно розміняли, витримали на дві бригади, котрі повернулися з навчання. Нам також обіцяють, що і бронетехніка важка танкова повернулася вже з навчання, в цих бригадах знаходиться. І правда, що ви знаєте, атакамси нам не дали, генерал Мілі зробив що. Ну, взагалі, це плод отрицательного отбора з того ж ряду, наш генерал Мілі це з того ж ряду висуванців отрицательного отбора, що Обама наш, ви знаєте, що Бідон сам, що цей рудий Трамп. І вони поки що нам черговий раз натякають за перемовини, що от зброї не даємо, спробуйте, може, домовитися. А в наступ вони вже кажуть, у вас не дуже вийде. Ну, це такі політичні спекуляції, на них не варто загострювати. Чеський уряд теж говорить, що варто було б вам би принаймні поговорити з Китаєм, що там Китай вам запропонує. Поки що ситуація не визначена. Те, що я про це так часто роблю, ясно, що місто буде втрачено, і головне, щоб воно було втрачено без наших сил, без наших людей в оточенні, що все-таки досвід Маріуполя, досвід Дебальцева чомусь мав би наших навчити. А ми почекаємо більш цікавих, більш змістовних, більш оперативних новин, бо для мене, як ви розумієте, падіння Бахмута в міських цих вуличних боях ніякою новиною, ніякою сенсацією не є. Бай.